Новий рік – нові ціни. Вартість на необхідні продукти час від часу змінюється, тому команда Т Р К «Надвірна» вирушила у чергове опитування дізнатися, чи схуднуть гаманці у надвірнянців.
Пане, розкажіть, будь ласка, чи вам відчутно зміну ціни на пальне? Як ви зараз це відчуваєте?
Ну, відчутно, відсотків десять-п'ятнадцять збільшилося розхід. По-перше, зима, по-друге, більше йде на прогрів автобуса, бо треба, щоб людям було тепло, треба, щоб він робив постійно. Я маю свою машину, але мало тепер їжджу. Тепер на роботі кожен день.
Е, ну, так як у мене своє авто і, власне, його заправляю я сама, то, звичайно, що відчутно. Але без пального ми їздити не зможемо, тому мусимо приймати ситуацію такою, як вона є.
Так. Зросла. По, почти на гривню, на півтора-два. Як де, на якій заправці.
Як думаєте, що спричинило зростання ціни?
Не знаю, що спричинило. Так хоче влада, бо їм мало грошей. І їм треба більше грошей.
Чи відчутно вам збільшення ціни на на проїзд за рахунок збільшення е, пального?
Я б не сказала, на даний час ні. На даний час мені не відчутно, адже вже з, ну, практично більше як півроку громадський транспорт коштує в одній і тій самій ціні. Ну, тобто я маю на увазі тут в цьому регіоні, де рухаюся я, а ну, можливо, десь в більших містах і, і можливо, воно так є.
Не забули дізнатись думку людей про ціни на м'ясну продукцію і не тільки. Наприклад, за словами продавців молочного асортименту, вартість на товар стала.
Зараз упала ціна м'ясо, так і до свят було набагато дорожче, а зараз дешевше.
Чи вам відчутно зростання цін, власне, у вашому випадку на вашу продукцію?
Ні, нічого не відчутно. Наприклад, мандарина була по сто гривень, зараз по сімдесят, дивіться, по сімдесят, хоч дрібна. Така дев'яносто гривень, хурма ще сто п'ятдесят, вже де, де у кого вже є дорожча. Грушка так як була, виноград, ну трошки там тридцять гривень піднявся в ціні, ківі майже все так як було, так що нічого, все, по цінах все нормально.
У випадку вас, як уже не продавця, а покупця, чи відчутно вам ціну збільшення ціни на м'ясну продукцію або на пальне?
На м'ясну так, на м'ясо рахуйте двісті тридцять — двісті п'ятдесят, дуже відчутно. На пальне так само все зростає, та, на це відчутно, та, на м'ясо. Чи філе куряче було, наприклад, сто шістдесят гривень, вже двісті двадцять, ну, дуже таки, націнка дуже висока.
Я би сказала, нормально, ну, відповідно, повинна би більше бути зарплата чи пенсія. Ну, ціни, ну, так собі, принаймні, абсолютно не дорожче, як за кордоном.
А на що найбільше відчутно зараз збільшення чи якусь зміну ціни? Чи це м'ясне, чи це молочне, чи це пальне?
Я... Ну, я вважаю, що саме дорожче м'ясо, фрукти, овочі теж пішли в ціні. І, ну, Ну, практично все. Ну, але що, мусимо рухатися далі, таке життя.
На молочку і на м'ясне не відчула, тому що нам дають родичі м'ясо і молочку, тому нам, в принципі, не відчутно.
Йой, зме- збільшилися, наоборот, у більшу сторону. Дуже. Пенсії не стає. На всі продукти, на одяг не знаю, бо я одяг вже не купляю, на, на всі продукти збільшилися ціни. Не хотілося, бо пенсія маленька, але що робити? Треба.
А, а на що найбільше відчутно е, збільшення цін? Чи це молочне, чи це м'ясне?
Ні, то все, то все. І молочне, і м'ясне, і от рис, гречка, макарони, на все пішло догори. Все. Пенсії маленькі, ніхто нічого не підбільшує. Але що робити? Байка. Це все байками витримаю, лише б вже не бахкало зверху. Але ми ще в раю живемо. Люди там живуть на сході, на півдні, там ужас, там страх. Ми ще байка. Ми витримаємо все, коби вже не літало і не бахкало.
Е, Чи вам відчутно зміну ціни на пальне? Чи вам це якось відчутно?
Я на пальне не цей, бо я не маю ні машини, ні нічого. Так що я в цьому не, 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 я в цьому навіть, навіть не маю поняття про це навіть.
Загалом у більшості опитуваних відповіді збігаються, ціни все-таки зросли, а пальне та м'ясна продукція у лідерах серед зростання на думку людей.